Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Як і обіцяв, про пенсії лише важливе. Тож Кабінет міністрів вніс зміни до порядку виплати пенсій та грошової допомоги через поточні рахунки в банку і до порядку ідентифікації. Постанова номер 720 від 18 червня 2025 року. Тобто, бачимо, постанова досить свіженька. Тож, що за зміни, як тепер будуть відбуватися ці виплати, що тепер банки зобов'язані робити обов'язково, коли пенсіонер до них приходить, навіть пенсіонер може того не знати. Тому давайте розповім. Відтепер банки зобов'язані повідомляти пенсійний фонд про відвідування пенсіонерами їхнього відділення. Постанова номер 720 від 18 червня 2025 року. А якщо хочете знати усі пенсійні новини, бути в курсі всіх подій, які відбуваються для пенсіонерів, що там з тою пенсійною реформою, активно за нею слідкуємо і продвигаємо зміни в ню, щоб вона прийнялась правильно, то долучайтесь до каналу, кнопочка підписатися під відео, натискаємо 2 хвилини, на яких 2 хвилини? 2 секунди. Тиць, і все, ви знаєте усі події і нічого не пропустите, бо ви слідкуєте. Нас вже 1 мільйон 250 тисяч, тож долучайтесь і ви. А я читаю. Тож, банки зобов'язані повідомляти пенсійний фонд про відвідування пенсіонерів і тим самим робити ідентифікацію пенсіонерів. Норма фізичної ідентифікації пенсіонерів є обов'язковою ще з 2004 року. Але раніше вона відбувалася так тихо, що люди навіть не знали, що ця ідентифікація проходить. Останні 2 роки з цим почали закручувати гаючки. Особливо це стосувалось ВПО, людей, які проживають за кордоном, а також пенсіонерів, які мало користуються своїми картами. Або якщо отримують на пошті, то мало десь фігурують в якихось держустановах, тобто довго нікуди не зверталися і про них типу втратився зв'язок. І цих 2 роки підігнали дуже сильно, пам'ятаємо, да, як частині пенсіонерів була заморожена виплата, як повідомляло представництво пенсійного фонду лише по Вінницькій області, да, тому що я тут проживаю і тут повідомляв про це, 200 тисяч пенсіонерів в один момент не отримали пенсію. Потім вони пішли, донесли документи, провели ідентифікацію і все відновилося. Но бачимо, гайки закручені. Чому закручені? А для того, щоб, не дай Бог, хоч якийсь пенсіонер або людина, яка не є пенсіонером, не отримала чиюсь чужу пенсію. Тобто, ну, якщо хтось там десь немає його, помер, виїхав, не має права отримати, чи не отримує, хтось за нього отримує, щоб не було таких випадків. От для того і роблять цю фізичну ідентифікацію. Тепер банки, відповідно до цієї постанови, повідомлятиме дату пенсіонерам відвідування їхнього відділення шляхом надсилання інформації до Пенсійного фонду України в електронному форматі, в електронній формі. Інформація надсилається за її наявністю, але не частіше, ніж один раз на день. Тобто, якщо ви кожен день будете ходити до банку, то банк буде кожен день до пенсійного фонду надсилати інформацію. І отут питаннячко, інформацію про те, що ви прийшли і були в банкові, чи інформацію про те, що ви в цьому банкові робили. Можливо, скільки ви грошей зняли, чи скільки грошей положили на картку, чи комусь перевели яку суму. Отут цього не уточнено. Кожен день, якщо будете відвідувати, кожен день буде надсилатися. От вам і тотальний контроль. Написано, що це все зробиться для зручності пенсіонерів. Раніше таку ідентифікацію робив лише Ощадбанк. Пам'ятаємо, в травні місяці цього року була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка дозволила внутрішньо переміщеним особам з 2014 року отримувати пенсію, де вони захочуть. Тобто не лише в Ощадбанку, в будь-якому банку, який для них є зручний, чи на Укрпошті. Тобто, щоб людям було зручніше, а не одна установа і все. Якщо в тебе нема банкомата чи нема можливості зняти гроші, то як хочеш, так і живи. Да? Або проси когось, або їдь незрозуміло як. Ну, коротше, зробили виключення і зробили, що тепер можна отримувати в будь-якому банку. І вже після того, як дали їм можливість в будь-якому банку, для того, щоб проходила ідентифікація легше, тобто, щоб не потрібно було їхати до пенсійного фонду, заходити в цей кабінет пенсіонера, робити цю відеоідентифікацію, да, всі методи ідентифікації я розповідав на каналі, можете подивитись, пошукати відео, там повністю детально описано, як її проходити і кому точно потрібно. А кому точно потрібно, зараз ще розповім. То рішили так, що якщо ти прийшов в банк, зняв якісь гроші в будь-який вже банк, не лише Ощад. Банк зафіксував це, передав до пенсійного фонду, все, пенсійний фонд бачить, що це ви, що то ви то робили. Якщо хтось вашою карткою, не знаю, чи це <laughs> банкомата, чи лише відділення, також не уточнено. Можливо, вже там далі по камерах дивляться, не знаю. Но пам'ятайте, що якщо більше ніж півроку не користуватись карткою пенсійною, то банк заморозить кошти, тому нею користуватись обов'язково. Якщо не хочете, щоб заморозили. Просто я знаю людей, які там, наприклад, два пенсіонера однією карткою користувалися, на другій там збирали гроші на щось, на що там їм потрібно. Так от, коли так робите, то знайте, що хоч раз в півроку якийсь рух повинен бути. І ідентифікація внутрішньо переміщених і тих, хто за кордоном, то є обов'язковою. Один раз на рік до грудня місяця всім обов'язково потрібно пройти. Це також майте на увазі, щоб не втратити свою пенсію. Тому бачимо, Зміни кожен день, щось там підганяють з індексацією пенсії, вже всім людям вона буде проходити автоматично, а однаково так, як всім, тобто і прокурорам, і суддям, і всім іншим буде точно так само, як простим пенсіонерам. Цей законодавчий акт також вже прийнятий. Чекаємо роз'яснень, як буде проходити виплата базової соціальної допомоги для пенсіонерів. Я вже подав запит на те, щоб мені дали повне роз'яснення, щоб я вам доніс цю інформацію, щоб ви знали, як нею користуватися. Тому, як тільки прийде, я вам розповім. Слідкуйте. До нової зустрічі на Народній думці, дорогі мої глядачі.